Щодо сьогоднішньої нічної атаки окупантів, чи використовували вони, можливо, якісь нові елементи у своїй тактиці, тому що ми бачимо, що впродовж останнього часу вони дуже часто їх вносять.
Ну, нічого нового. Дедалі вже е, звичніше, так, у нас ті атаки дронами, вони частішають, як і передбачалося, що Росія буде нарощувати е, все ж таки удари безпілотними літальними апаратами типу «Шахед», які, власне, і вже складає на своїй території. І тому, власне, посилюватись саме проти шахедів нам потрібно теж в свою чергу. Бачимо, атаковано в черговий раз Одещину, саме південні райони Одеської області, там, де зосереджена і портова інфраструктура, і, власне, зерно, зернова індустрія. Тому, власне, ми розуміємо, що ворог і надалі продовжує, власне, бити по цьому саме промисловому сектору і що щоразу зосереджує туди свої безпілотники. Ну, цього разу атакували з трьох напрямків: Приморсько-Ахтарськ, вже відомий нам Краснодарський край, також мис Чауда, тимчасово окупований Крим, ну і кілька Б П Л А залітали з Сумщини, з, власне, Курської області. тридцять, тридцять три дрони було запущено, так, якщо я вже не помиляюся, тому що і знищ, знищено із них двадцять п'ять. Тому, власне, це теж непоганий результат бойової роботи протиповітряної оборони. Зрозуміло, що будемо очікувати з місць, що скажуть нам місцеві військові адміністрації, але все ж таки робота П П О сьогодні була успішною.
Пане Юрію, окупанти для ударів по Ізмаїлу і Рені все частіше використовують маршрут по Дунаю. Шахеди летю, летять впритул до кордону з Румунією. Наскільки важко їх збивати на цій траєкторії польоту?
Ну, ворог завжди використовує, власне, місцевість, використовує рельєф, використовує річки для того, щоб, власне, якомога нижче притискати до землі як ракети, так і шахеди. Це ускладнює їх виявлення. Крім того, вони застосовують різні маршрути, різні напрямки. Шахеди, як ви знаєте, літають, власне, кілька груп, як і цієї ночі. Ті групи шахедів можуть складатися із двох, трьох Б П Л А, навіть одного там інколи, і е, вибирають різні маршрути для того, щоб роззосередити увагу протиповітряної оборони, для того, щоб якомога більше цих баражуючих боєприпасів долітали до е, своїх цілей. Зрозуміло, що сили оборони теж мають це на увазі і е, так розташовують свої засоби, сили та засоби і повітряних сил, і інших сил оборони, щоб ну, якомога більше охопити території і знищити якомога більше цих шахедів.
Як змінюється динаміка використання ворогом авіації для нанесення тактичних ударів?
Тактичні удари ворог наносить, в принципі, ну, щоденно, щодоби. Ми бачимо, якщо дозволяє погода, ну от і зараз на Запорізькому напрямку теж працює ворожа авіація, застосовують авіаційні ракети, застосовують керовані авіабомби. Ну, працює також армійська авіація, вертольоти. Це теж надзвичайно складна ціль. Зрозуміло, що вони атакують бронетехніку, атакують з доволі таки таких позицій, ну, знаходячись доволі таки низько до землі, вони можуть з'явитися, як то кажуть, ні звідки, випустити ракети і далі сісти, сісти фактично десь в будь-якому районі, і вони будуть недосяжними для, для наших, нашої протиповітряної оборони. Тому вертольоти теж вважаються складною ціллю, не лише літаки, які завдають ударів, не заходячи в зону ураження нашої протиповітряної оборони.
Звертаю увагу наших глядачів на те, що на території Сумської області оголошена ракетна небезпека. Будь ласка, жителі регіону, подбайте про власну безпеку. Юрію, хочу вас уточнити з приводу інформації, яку поширюють так звані російські воєнкори. Вони вихваляються, що їх російський оборонний комплекс розробив і встановив і відтестував уже комплект, комплект управління модулем планування та корекції на півтора тонну фугасну авіаційну бомбу ФАБ тисяча п'ятсот. Що вам про це відомо і у разі, якщо ця інформація відповідає дійсності, які загрози це становить для Збройних сил України?
Ну, про цю бомбу ми вже говорили з півроку тому, так, вже з'являлася інформація в пресі, навіть російській, так, вони демонстрували цю велетенську бомбу, так, масою півтори тонни. Ми розуміємо, що яка може бути руйнівна сила цієї бомби, ну, наскільки їм вдалося вже створити, власне, цей модуль управління і чи застосовують вони її, ну, поки що такої інформації не, немає, але роботи ведуться, вони показували навіть, власне, цю бомбу по телевізору, тому слід, можливо, так брати це до уваги і робити певні висновки в цьому, в цьому напрямку.
Пане Юрію, напередодні під час ракетної атаки повітряної нічної росіяни використали сім ракет. Про що свідчить ця кількість? Про те, що росіяни нарощують боєкомплект і готуються до осені?
Ну, як ви бачите, вони часто використовують більше навіть літаків, ніж випущену ракету. Вчора теж багато запитували, чому дев'ять літаків було і усього сім ракет було випущено крилатих. Ну, це, власне, не просто завдання удару там по нашій території, а також це відпрацювання, власне, цих тактичних прийомів, імітаційних пусків мається на увазі, які вони теж інколи проводять, залітаючи в зону, в зону пуску, скажімо, на Каспій, так, і звідти повертаються вже не випускаючи ракет. Таким чином тренується і льотний склад їхній, відповідно, виходити, злітати, виходити на рубіж пуску ракет і таким чином повертатися. Саме тому випущено було вчора сім ракет, а і використовувалось дев'ять літаків. Ну, чи заощаджують вони їх, чи накопичують, як то зараз усі про це говорять. Ну, ми бачили звіт Головного управління розвідки, скільки цих ракет і яких типів вони виготовляють за місяць і скільки мають зараз в наявності. Хочу нагадати, нещодавно представник ГУРу говорив про цифру п'ятсот вісімдесят п'ять. Це усіх разом і балістичних, і крилатих, я маю на увазі високоточну далекобійну зброю. Ну, не буду перелічувати, вже всі, мабуть, знають, що там, які це ракети. Тому не можуть вони собі, можливо, на, на цей час дозволяти запускати по Україні більше ракет, ніж запускають. Ми вже по статистиці навіть дивимося, до ста ракет в місяць приблизно вони і використовують проти для атак нашої держави.
Пане Юрію, а в якому стані зараз стратегічна авіація Російської Федерації? Оці Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М, ті, що саме наносять ракетні удари по території України. Чи мають можливість вони модернізувати ці літаки, ремонтувати, випускати нові зараз?
Ну, хіба є в цьому потреба, якщо в них цих літаків достатньо, достатній кількості, їх десятки-десятки різних типів. Як ви бачите, зараз не використовується велика кількість авіації для того завдання того чи іншого удару. Вилітає там кілька літаків Ту двадцять два М три, там сім-вісім. Ну, того достатньо, щоб завдати удар ракетами. Так само стратегічна авіація Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Тому, в принципі, в них достатньо цих літаків, щоб їх утримувати, тим паче в робочому стані. У них є підприємства, які і виготовляли ті літаки, які їх обслуговують. Там повний цикл виробництва до літаків сімейства Ту. Тому мова більше не про літаки все ж таки зосереджена, а про ракети. Літаки – це засіб, який це платформа, так, яка вилітає, яка доносить ракети в район пуску, а вже ракета – це окремий виріб, це технологічна річ, яка летить до своєї цілі, яка програмується на землі відповідно певними фахівцями і завдає ударів. Тому тут більше не про літаки дивитись треба, а про ракети, якими б'ють по Україні. Бо саме ракети – це високотехнологічні речі, дуже дорогі речі, це комплектуючі, які в цих ракетах знаходять так від багатьох країн світу. Вже Вже оголошено так, які навіть країни світу є постачальниками цих, на жаль, є постачальниками цих комплектуючих. Тому на цьому треба більше зосереджувати увагу і, власне, доносити до наших партнерів про необхідність посилення контролю санкцій, посилення уваги за постачанням товарів подвійного призначення.
Юрію, міністерство, представники Міністерства енергетики України, секретар ер ен бе о, представники розвідки України попереджають про те, що росіяни, ймовірно, планують поновити удари по українській енергоінфраструктурі з настанням холодів. І ми пам'ятаємо, як це було минулого року, в, в, з періодичністю в раз десять-чотирнадцять днів росіяни або випускали десятки ракет, або використовували комбіновані удари, використовуючи ракети і безпілотники. На вашу думку, з огляду на те, що запас е, стратегічного далекобійного озброєння у росіян скорочується, знову ж таки, за даними нашої розвідки, які можливі сценарії, варіанти застосування того озброєння, яке у них лишається е, цієї осені та зими, можуть бути, і чи побачимо ми, можливо, повторення того, що було минулої осені та зими, тому що зараз у розмовах зі, зі своїми там знайомими, з колегами дуже часто чую, що не хотілося б, висловлення такої перестороги, не хотілося б, щоб це повторювалося.
Власне, Україна, мабуть, готова до різних сценаріїв. І ми, у нас іншого варіанту немає. Готуватися повітряним силам, готуватися нашим енергетикам, іншим фахівцям, ну і людям самим, самим думати про власну безпеку і не лише там безпеку від ударів, так, але і енергетично. Тому е, треба, варто, мабуть, очікувати, що ворог не відмовиться від своїх планів бити в осінньо-зимовий період по певних об'єктах критичної інфраструктури. Можливе використання, зрозуміло, що ракет ще старих радянських, таких як Х двадцять два, можливо, С триста, для завдання ударів по прифронтових територіях, тобто туди, куди дося-, можуть досягати, власне, ці ракети. А ті, що є у ворога високоточні далекобійні, ну, можливо, будуть використовуватись і по вглиб нашої держави. Але все ж таки, мабуть, більше ворог зосередить увагу на виробництві Б П Л А типу «Шахед», тому що є в них вже зараз можливості їх, власне, у себе складати, тому будуть, мабуть, нарощувати саме шахеди і будуть, буде більше з'являтися тут шахедів для того, щоб атакувати нашу критичну інфраструктуру. От таких можливих сценаріїв треба очікувати і, відповідно, шукати засоби протидії проти цієї загрози.
Ну, вочевидь, ці засоби протидії загрозі будуть шукати на наступному Рамштайні, який відбудеться вже дев'ятнадцятого вересня. Чи буде засобів П П О більше?
Ну, як бачите, проти шахедів доволі таки ефективно працюють німецькі гепарди, Рамштайн саме в Німеччині, і хотілося б дійсно, щоб і гепардів, і виробництво боєприпасів до них було нарощено. Уже ми бачимо, Німеччина відновила виробництво боєприпасів до гепарда. Це дуже важливо, тому що сама установка це, це добре, але ви бачите, яка інтенсивність бойової роботи велика, тому боєприпаси потрібні до усіх зенітних ракетних систем, до самохідних зенітних установок, таких як «Гепард», які чудово пораються з, саме з, з шахедами. Тому дійсно очікуємо, як і завжди, від Рамштайну таких не лише заяв, але і дій, щоб ми мали вже, власне, більше засобів протиповітряної оборони. Німеччина одна із ключових країн, які допомагає нам у цьому. Знаємо, системи айріс-Ті налагодили виробництво, я маю на увазі, збільшили навіть виробництво саме цих систем «Айріс», які чудово теж справляються і з ракетами, і з іншими повітряними цілями.
А на якому етапі сьогодні підготовка українських пілотів до літання на винищувачах еф шістнадцять?
Ну, на етапі навчання, ви знаєте, що виїхала перша група, очікуємо, що буде і друга, і третя група. Поки що так, інформація щодо процесу, ви ж бачите, трішки на паузі не оголошується. Треба дати спокій, треба людям зайнятися тим, заради чого вони туди поїхали, і не лише пілоти, а й інші фахівці, і наземний персонал. Ну, я сподіваюся, всі ми сподіваємося, що хлопці зроблять усе можливе, аби якомога швидше опанувати цей процес. А наші партнери зроблять усе для того, щоб процес не затягувався, пришвидшувався.
А скільки сьогодні, якщо це не секрет, українських пілотів навчаються і де саме?
Ну, давайте ми конкретну кількість не будемо казати, бо мова не лише про пілотів, а й інших фахівців. Ну, поки що ми оголошували так про Данію, так, де перша група проходить вже на перенавчання саме на еф шістнадцять, та бойові пілоти, які мають досвід, досвід відповідний наліт годин і так далі. Ну, а Велика Британія – це, власне, випускники Харківського університету, це теж лейтенанти, вже офіцери, які будуть опановувати, починаючи від базової підготовки і закінчуючи вже пересадкою на винищувач. Ну, це наша, наше майбутнє, і Велика Британія взяла за цей процес. Інші країни теж долучаються і будуть долучатися. Ну, не можемо говорити зараз, що, де і як, про які плани, тому що, ну, я думаю, про це оголосять вони самі.